Так, всім привіт! Е, викладаю другу частину. Першу частину можна переглянути в тому відео. Е, навіть не змінювала образ, не змінювала день, як завжди знімаю без світла, як є, вибачайте, але просто хочу донести цінну інформацію, поки є. Як ідемо по гарячим слідам, поки я не забула, що я наговорила в першій частині, я вирішила одразу зняти другу частину. Е, дивіться, я розповідала в першій частині, як працювати, наприклад, якщо брати десь готову піжаму. Зараз хочу розповісти, я пішла дуже складним методом, пішла відшивом. Є ще складніший метод – це відкрити свій цех, а потім оце все відшивати, тому що це дуже багато вкладень, це треба купувати все від катушки ніток до машинок, які будуть різати тканину, до всього обладнання, воно все дороге, оренду приміщення. І, ну, не раджу. Не раджу на старті йти ось у цей дуже складний момент. Якщо ви вже відшиваєте, наприклад, вдома ви вмієте шити, ви хочете це продавати, це інша справа. По чуть-чуть розкрутити. Якщо ви просто з нуля у вас є гроші, ви думаєте, куди їх вкласти, не раджу вкладатися одразу в цех. Я пішла моментом, знаходила цех, який мені відшивав. В мінус цього. Там треба робити мінімальне замовлення. Тобто вони не пошьють тобі дві-три піжами ось цього кольору. Вони мають, ось сказати, вони кажуть, там, от мінімальна сума замовлення вісімдесят тисяч гривень, ось є тканина, от ми вам ш'ємо, ну, починаємо шити. Це займе два-три тижні. Та? Але по факту це може бути місяць-півтора, тому що світла нема, люди звільняються, люди міняються. Одна дівчинка там класно відшивала піжаму, інша дівчинка цю ж піжаму не може нормально відшити, щось, якийсь брак, щось не то. У мене були, що там кармашик забули пришити, то забули пришити, то переплутали бірки. У мене вийшло, що біж колір, немає ні одної ески, всі вийшли ікс ески, тому що вони лікали, переплутали і наліпили мені еску на бірки все, але міряєш, а вона як ікс еска. І потім сказала, ну вибачте, переплутали, і все. Нічого більше. Буває таке, що тканина брак приїжджає, і виробник, ну от хтось шиє, каже, ну от приїхав брак, ми щось будемо пробувати, але брак, мінус, от викинули ви там три тисячі гривень. Або неправильно розрахували піжами. Ну, тобто тут все залежить ще дуже сильно від цеху, з яким ви спілкуєтесь, співпрацюєте. Як у них все це налагоджено, бо якщо у них хаос, то і у вас буде хаос. Бо у мене і взаєморозрахунки якийсь був такий хаос. Все, але якось, от я пішла тим методом, тому що з Туреччини я не хотіла замовляти, бо я хотіла бути українським брендом, підтримувати нашу економіку, а у нас тканини нема, закупляти треба тканину все одно десь в той же Туреччині або в Європі, в Італії закупляла. І виходить, що прив'язана дуже сильно к валюті.
Євро, долар підскочив, і, звичайно, ціни підскочили, плюс ця логістика, плюс зарплати у людей там десь змінилися, витрати на світло, комуналки. Тобто, ви розумієте, це все йде в витрати, і ціна піжами все дорожче і дорожче. Тобто оця партія у мене була там тисяча гривень піжама, наступної партії я прошу відшити колір, мені вже каже, буде коштувати тисячу сто, тому що нам генератор треба заправляти, там зарплату підняли і так далі. Тобто завжди від цього залежиш, і це може бути такий сюрприз-сюрприз, який ти не очікуєш. Ну і, звичайно, тобі приходиться ціну ще піднімати. Я намагалася тримати ціну низько, і виходить, що я прорахувалася, я не заробляла толком, тобто я робила багато дій, але мої всі витрати перекривали, всі доходи, ну, типу, да, доходи не перекривали мої витрати. Тобто я не враховувала, що ціна клієнта в рекламі буде дорожча, ніж я очікувала, а, десь з доставки оцих всіх коробок. Тобто я це розповідала в першій частині, не буду повторюватись. Ось, і як це проходить? Якщо ви відшив, ви вибираєте модель, яку ви хочете. Ви її можете самі намалювати з дизайнером, або в Пінтересті взяти, або ось так ось ви її отакою вияли, пояснюєте цеху. Ви, він составляє вам лекал. Відшиває цю піжаму, вона буде коштувати, як звичайна піжама, дорожче, не по оптовій ціні. Вона приїжджає вам. Ну, вам перед цим ще, звичайно, тканину дають, ви обираєте, там палітра, п'ятсот видів тканин, ви все щупаєте, самі обираєте, читаєте склад, це вивчаєте ви все самі. А, ну, вона може, звісно, вам порадити. Потім такий момент, де купувати пугавки, змійчики, кантики. Все це можна заплатити цеху, щоб він вам, в більшості цехів продають базу своїх таких, типу, топових. Або, ну, самим от, купляти, їм відправляти, і вони з цих пугичок, що ви дали, вони будуть е, шити. Тобто є такий варіант. Тобто це все от, треба все продумати до деталі. Е, приїжджає піжама, вона вроді на вас сідає окей, ви затверджуєте це лекал, але ви не врахували, що модель, ну, людина, яка вас може купувати, вона може бути або нижча, або худіша. Тобто вона М-ка, от я М-ка, і там моя подруга М-ка, але ми різні М-ки, тобто я трохи вища, вона трохи нижча, трохи бедра, трохи е, ну, в талії і так далі. Все відрізняється і, звичайно, ця піжама буде по-іншому сидіти. Треба щось таке більш універсальне. Прорахувались, і ми, виходить, затвердили лекал, замовили на вісімдесят тисяч гривень піжами, а вони, виходить, мало мірять. Ну і все, типу, у мене в більшості еляк продалися.
По факту вони як М-ки. А М-ки ще більш-менш продаються, а С-ки не продаються, бо по факту це ікс ес. Ось такий момент був, тобто треба звертати увагу на склад тканини і розуміти, протестити його, цю тканину, оцю піжаму, лікал, не спішіть, бо я сильно спішила, не спішіть, і треба її поносити, постирати, кошки дають поцарапати. <laughs> Тобто зрозуміти, чи кашлатиться, не кашлатиться. Оці всі моменти ви розумієте, тестите, не спіша, і потім ось тільки відчуваєте великі партії. Моя була ще помилка, я відшивала одразу по п'ять-десять штук. І не, я думала, що якщо мені подобається, значить всім подобається. Насправді так не працює. Якщо вам подобається, не факт, що вам сподобається вашим клієнтам. Це є так, такий момент, або от я відшивала базові, але по факту базові є у всіх. І це теж важко конкурувати. Зробиш, зробиш якусь щось унікальність, важко знайти цільову аудиторію. Зробиш базові, важко конкурувати. Е, і ось столкнулася з цим моментом. Так, було таке. Е, потім, а, що важливо, щоб ви відшивали краще більше моделей, ну, різні фасони, там, короткий рукавчик, три четверті, там, довгий, е, там, краще буде асортимент ширше, ніж е, от там буде одна піжама, але їх там буде п'ятдесят штук. Краще, щоб було там десять піжам, хай буде там по п'ять-десять штук. Ви будете орієнтуватися, який у вас колір купують краще, який розмір у вас краще купують, і тоді відшивати далі. Єдиний, звісно, мінус, що дуже часто мені подобався блакитний колір, от в Італії тканини, і ми хочемо ще, а нам кажуть, нема в наявності, невідомо коли будуть. Тобто гіганти викупляють велику кількість тканини, і ти не знаєш. І тобі залишається то, що залишається, не ходові тканини або те, що ще встиг вхопити. І вони всі гарні, але всі ж хочуть ту шоколадну, або червону, або в клітинку. А розумієте, а її нема, бо її викупили. Тобто, буває такий таргет налаштуєш, вона купується, все, ти хочеш ще, а тобі кажуть, а все, більше нема. І все, ти, ну, ти не можеш десь замовити, бо ти сам виробник, тобі <laughs> оцей момент. Подивіться, до речі, на Netflix вийшла про Вікторію Бекхем, про її бренд, і вам все стане ясно, <laughs> чи взагалі яка це ніша. І я дивилась, я просто думаю, блін, де ж ти була раніше, Вікторія?
Бо тут Вікторія в Україні вирішила спробувати своїми ошибками. А, так, потім ем, теж стратегія. Так як я український бренд, я могла продаватись, наприклад, на ярмарках в Україні, я могла в шоурумах різних, на різних виставках, але все це мала десь я бути там присутня і бути обличчям свого бренду. Я казала це в першій частині, хочу наголосити в другій частині, тому що ви маєте бути обличчям свого бренду. Як не крути, в наш час просто продавати десь, щоб вас не бачили, ну це дуже-дуже рідко заходить. Ну дуже. Це можна тоді просто в магазин якийсь завести, шоурум, домовитися, оплатити оренду стойки. До речі, є така практика, ми так практикували оренда стойки. Не буду називати ціни, можливо, бо це конфіденційно, щоб потім мені не було якихось проблем. В місяць платите, орендуєте оцю стойку. Тобто до них люди приходять, купують і ви продаєте по той ціні, яку ви поставите, але ви, ну, цю оренду ви платите тому шоуруму. Деякі беруть під відсоток, але ось я таких не знайшла. Тобто я скільки з цим пропонувала, я до сих пір продаю залишки, хотіла вже дати під реалізацію. До речі, може вам треба буде під реалізацію, <laughs> але ось, ну, більшості не хотіла. Не знаю, хоча для мене, думаю, це дивно. Все ж таки люди якось, можливо, звикли, самі купили, продали. Тобто не хочуть мати ось цим вираховування, контактування. Ну, типу, я не знаю чому, але ось якось в мене так не склалося, щоб я прям давала під реалізацію, і це була класна ідея. Я давала під оренду стойки, але воно не окупилось взагалі. Ось, можливо, часу мало пройшло теж, можливо, ще я зайшла влітку, це теж, може, було не саме актуальний момент, але таке, в мене не спрацювало. А, так, коли ви власник, та, відчуваєте самі, на вас лягає реально всі оці всі пакування, пуговички, оці всі да, логістика, ну, в принципі, все, що ви би і купляли так, але відповідальності більше, тобто тканину, оце все ви маєте протестити. Бо коли ви просто купили, поносили, це одне, а коли це все займає час вам відшити, це може займати, ну, реально місяць-два. А це все час. Якщо ви е, зараз хочете запускати зимою, ви вже пізно, ви маєте зараз готуватися до літа. Літом ви готуєтесь до зими. Ось так іде цикл. Навіть якщо ви зараз будете підключати якісь договори з цехом, він скаже, що чекати відшив два місяці. Ну, вам через два місяці вже буде не актуальна там зимова колекція на Новий рік. Ну, типу, ні, ви вже готуєтесь на літо. А, так. А, за націнки, за це все я теж казала в минулому, минулій частині. Мгм.
Так, відшив в штучках, кольорах. Це теж повторю ще раз, що це дуже важливо. В плані, не, ну, от, щоб хай буде у вас п'ятдесят різних піжам по дві штучки, і ви потім будете довідшивати, якщо є можливість і бажано знайти цех в вашому місті, тому що в мене був цех в інших містах, і це було незручно. Вони відшили, поки відправили, поки нова пошта довідправ, доприїхала, поки це все розпакувалося, відутюжили, відгладили. Це все займає час. Ну, мені, я платила за це додатково гроші, щоб мені відпарювали. І все. Потім оце контент дуже важливо. Заходять і ю сі джі, заходять і просто студійні зйомки, але все ж таки дуже класно, якщо ви будете в цих піжамах. Дуже. Бо от я пішла тим, що я була за кадром, і мені здається, це спрацювало. От хто мене знав, той купував, а нові клієнти, ну, з такою недовірою просто приглядалися, чому так дорого, а от я можу купити в два рази дешевше, хоча в мене мінімальна була націнка, бо я ж кажу, я почала неправильно все це рахувати, у мене все було галопом по Європам, просто це хобі, знаєте. Е, так, все коробки, це все замовляється від п'ятдесяти штук, якщо ви хочете брендовану коробку. Це не буде так, що ви пішли одну коробочку купили. Ні, це ви все вкладаєте гроші. В коробку під цю піжаму, коробку під більшу піжаму, а якщо замовлять дві піжами, треба більшу коробку, а якщо замовлять три піжами в одній посилці, вам треба ще більшу коробку. Тобто у вас має бути ще асортимент різних коробок. Це теж дуже важливо. Не забувати про, що є брак, да, є буде списання якихось, буде повернення. Хоч і піжами ще такий спорний момент, що типу, не можна, бо це білизна, але по закону вони можуть повернути піжами на обмін, е, і ви з цим нічого не вдієте. Буває таке, що людина купила, пофоткалася там на фотосесії сімейній і повернула. Тому зараз ем, класно роблять деякі бренди, але це з одягом, от Чер сімнадцять так роблять, я знаю, от вони кліпсу таку велику на видному місці клі-, кріплять і кажуть, якщо кліпса зрізана, ми вам вже не зможемо не повернути, не обміняти. Якщо кліпса, ну, типа, ще є, тобто ви прийшли додому, переміряли, вам не сподобалося, ми вам повернемо. І це, типу, класно, тому що хитрих дуже багато. Це є. А, так.
М-м- зарплати не забувайте врахувати, да, хоча б свою зарплату і зарплату, там, з ким ви будете це вести, цей бізнес, там, мамі, якщо вона вам відшиває, теж таки є практика, да, або там з чоловіком ви домовляєтеся, що він там буде відправляти, оце все, тобто він включається прямо в процес бізнесу, да, не просто там допомагає. Зарплату. Ну, типа, бо ви будете тягнути реально з бізнесу. Щоб завжди була наявність товару, це дуже важко зробити, бо дуже сильно залежить від тканини. Але, в принципі, це, ну, реально. Ну, я вам скажу, от, давайте по цифрам пройдемось. Буду казати приблизно, бо у мене зараз немає під рукою розрахунків. Ем, якщо взяти у мене в товарі, можна сказати, знаєте, нема що бачити, п'ятсот тисяч було вкладено. Тобто кожна піжама має ікс ес, ес, ем, ел, там ікс ель в одному кольорі, в другому кольорі, шість кольорів у мене так було. Це це вкладення в коробки, в пошту, нова пошта коробки, скотч, всі оці всі, що ви хочете туди в коробочку покласти ще, якщо ще й безкоштовна доставка, враховуйте це. І виходить, що для мене цей бізнес виявився, ну, мої піжами мали коштувати, наприклад, десь чотири, чотири п'ятсот, щоб я якусь тисячу заробляла. Ось так. Я продавала їх дешевше, їх було важко продати, тому що для України це дорога ціна, навіть дві п'ятсот. І виходить, що виходить? Тобто, <laughs> розумієте, всі ярмарки, оці, що ви приймаєте участь, найчастіше вони теж беруть з вас внесок, тобто ви платите гроші за те, щоб там прийняти участь. Плюс оці всі стойки, гарно, щоб все було. Це теж враховуєте витрати. Я зараз не хочу вас відмовляти від бізнесу, ні. Я просто хочу, щоб ви коли в це йшли, то ви були до цього готові. В рекламу вкладатися, в блогерів вкладатися, воно не завжди заходить. Я платила блогерам великі гроші, замовлень нуль, а блогери кажуть, ну вибачте, ну не попали в нашу цільову аудиторію, по статистиці вас клікали, з вашої сторінки щось не то. Будуть писати вам одразу таргетологи, ес ем емщики, що ось тільки завдяки мені у вас буде результат. Ну, може буде, а може не буде. Тут все залежить від контенту, креативу, від вашої душі в блозі, від подачі. А, ну, типу, якщо ви цим прям горите, ви готові генерувати контент, ви будете знімати по три-п'ять рілсів в день, Зайде. Я думаю, зайде. Якщо ви все ж таки такі, аби спроби кудись вкласти гроші, то краще вкладіть <laughs> гроші кудись в інший момент. Є дуже багато варіантів, куди можна вкласти гроші. І я теж цікавлюся інвестиціями. І зараз я зрозуміла, що для мене це навіть буде простіше і більш прибутково, чим коли ти власний бренд відкриваєш. Тобто, все ж таки, якщо ви хочете, не заходьте з великих сум. Потрошки, потрошки і оцінюєте, чи подобається вам, що працює, що у вас не працює. І ось так, не спішіть, бо я спішила, я всі гроші, які я заробляла щось, я вкладала в піжами, але воно мені не давало результату, але я думала, треба час. Але час йшов, а воно, ну, типу, коли сідаєш рахувати, розумієш, що просто гроші крутиш, але там доходу немає. І, ну, це, типу, важко. І я розуміла, що це просто не моя сфера. Тому треба це любити, горіти цією справою, вивчати всі закони, щоб їх не порушувати. Будуть клієнти незадоволені якісь, да, я ще з цим не столкнулася, але я теж багато дивилась інтерв'ю і прям, ну, відгуки є різні. Тому це теж треба враховувати. Ось, ну, в принципі, все. Якщо у вас є питання, залишайте в коментарях. Буду... Чим буду, чим що знаю, то повідповідаю або запишу нове відео, якщо <laughs> будуть якісь багато питань, які я там не розкрила. Бо, можливо, ще, ще щось згадаю, але вже буде пізно, то, можливо, розкрию в наступному, в третій частині. Все, дякую за перегляд.